Вбивства рашистами мешканців Бучі, Ірпеня та багатьох інших населених пунктів, зґвалтування, катування, обстріли міста заради терору населення, ракетні удари по торгових центрах, багатоквартирних будинках та просто по центру міста, повне знищення такого великого міста, як Маріуполь, вбивства українських військовополонених. Це не повний перелік військових злочинів, вже вчинених росіянами проти українців, і які ще будуть вчинені протягом війни. Ці злочини не мають бути забуті, а причетні до них, як виконавці, так і ті, що віддавали накази, мають бути покарані. І вже неоднократно проговорювали, що після війни має бути створена група на зразок Мосаду, яка буде займатися пошуком та покаранням військових злочинців. І я з цим абсолютно згідний. Але в мене є пересторога щодо майбутньої діяльності такої організації. І це пов'язано з одвічною проблемою нашої держави, а саме з корупцією. Я поясню чому. Дивіться, як у нас всі ці роки працювала система боротьби з корупцією. Є чиновники державного або міського рівня. Вони розкрадають у держави, тобто у нас з вами, або отримують хабарі, чи ще в якийсь незаконний спосіб збагачуються на десятки чи навіть сотні мільйонів доларів. Таких чиновників викривають прокурори чи інші служби та іноді навіть передають їх справи до суду. А через деякий час ці корупційні справи розвалюються. Чому так відбувалось? Тому що насправді правоохоронці полювали на корупціонерів не для того, аби боротись з корупцією, чи аби покарати нечесних чиновників, а для того, аби отримати частку від награбованого. І такий чиновник, після того, як відкуплявся від слідчих та суддів, часто йшов далі обіймати високі посади та наповнювати валізи доларами. І в майбутньому, коли скінчиться війна, і ми створимо службу на зразок ізраїльського Мосаду, але не поборемо корупцію як системне явище в усіх органах влади, я можу припустити, що полювання на російських злочинців перетвориться на фікцію, особливо, що буде стосуватись чиновників чи генералів, які віддавали накази нищити наші міста та вбивати українців. Коли наші мосадівці подивляться на розкішне життя наших депутатів, СБУшників, прокурорів і скажуть, а чим ми гірші? І почнуть полювати не за злочинцями, а за їх грошима, відпускаючи їх за винагороду або викреслюючи із списків тих, хто має бути притягнутий до відповідальності, Або інсценуючи якесь вбивство або щось. Це вже деталі. Для галочки, звичайно, будуть карати якихось ваньок. Але не тих, хто стояв за цими ваньками під час війни. І щоб до цього не дійшло, починати боротьбу з корупцією потрібно вже зараз, а не колись потім. Звичайно, ні до яких мітингів не закликаю. Наразі це можливо лише через публічний та міжнародний тиск на владу, що, до речі, відбувається. А ви можете написати свою думку щодо сказаного мною. Всього доброго.